А ось у нас і карасик. І ви бачите, гарного розміру. Іди сюди. Клюнув карасик, ну, після того, як потягав коропа, вже трохи не ті відчуття. Ну, сьогодні е, собирали ми рибу на точку е, за допомогою пелеца. Пелец, е, я сподіваюся, десь через пару місяців якась невеличка партія вийде. Ви зможете його спробувати і зробити свою оцінку.